Як думаєш, що важливо при виборі матрасу, от коли людина приходить в магазин? Що й вона має зробити в першу чергу?
Ну, обов'язково полежати на ньому.
Обов'язково полежати. Тому хто приходить в магазин, я завжди кажу: ага, в мене тут мікрофон. Знімаєте верхній одяг і лягаєте на матрас. Тому що якщо ви просто сядете на матрас або отак лягли в куртці, де у вас ще капюшон під шиєю, ви точно не зрозумієте, наскільки він зручний. Це перше. А по-друге, коли ви заходите в магазин не в наш, а в будь-який, дивіться, щоб матрас був розпакований. Тому що лежати на клійонці не те саме, що лежати на матрасі. Ви приблизно зрозумієте, якщо він вам точно не підходить, але повні відчуття передасть матрас без упаковки зверху. Тому вони у нас всі розкриті, це не проблема, вони у нас оновлюються досить часто, тобто прям люди забирають з виставки ліжко, матрас, пакуйте, типа нехай їде. І на такі модельки у нас часто знижена ціна. Наприклад, Бріз коштує 13 890, якщо ви берете з виставки, 11 500 буде ціна цього матраса, 1,60 м на 2. І ще два таких самих розвакуумованих є в нас на складі, можна теж за 11 500 взяти. Ті навіть на виставці не лежали, ті просто розвакуумовані. Там смішні історії, але матраси нові, вони не були в користуванні. Тому, якщо вас цікавить матрас Бріз, три штучки є по пропозиції. Якщо ж обираєте матрас, то перше, знімайте верхній одяг, лягайте на розпакований матрас і розслабтесь. Тобто ви лягли, поклали собі подушку під голову, так, на бік, на інший бік, так як ви зазвичай спите. І витратите стільки часу, скільки вам потрібно. Не можна сказати 5 хвилин, 10 хвилин, там, 20 хвилин. І деякі люди по півдня вибирають матрас і вже вибирають саме те, що їм класно підходить. Сайт SOLOHA.ua, шоурум в Києві, Дніпровська набережна 3А, в шапці профілю телефончик для зв'язку.